Салют, друзі, ви на каналі A3A2 _Crew, і у нас сьогодні Fixer. Це один із танків в сезоні номер один Ретротопії. Давайте подивимося на ньому саме тут. Бачите, магнат — це який забирають всі танк. Ну, а Fixer — це дещо інше. І треба подивитися, що якщо забрати його <clears throat> в стоковій комплектації, то він буде дещо інакше гратися, ніж, ну, зазвичай, е, так правильно можна сказати, що е, буде трошки гірше він гратися, ніж в тій комплектації, яка зараз є в мене. У мене зараз відкриті всі слоти обладнання, друзі, їх тут дуже багато. Саме їх тут шістнадцять, друзі, шістнадцять. І з такою історією ми можемо подивитися на характеристики, друзі. В характеристиках час зведення три і шість, розкид триста десять сантиметрів, шкода двісті шістдесят шість, що трошки маловато для цього танку. Час перезаряджання вісім п'ятдесят дев'ять, середнє бронепробиття броні сто дев'яносто шість бронебійні, кумулятиви голда двісті п'ятдесят чотири, сорок п'ять осколкофугасні. Середня шкода триста десять, двісті шістдесят і триста п'ятдесят на осколкофугасних. Кути нахилу гармати вгору двадцять дев'ять вниз. Маскування вісім і все. вісім і все. От. Якщо потрібні комусь інші характеристики, можна тут почитати. Максимальна швидкість вперед сорок, п'ятнадцять назад, середня швидкість тридцять два. Відчувається він дуже важким і грається, ну, здебільшого, ну, майже як суперпершинг, друзі. Але подивіться, друзі, на восьмому рівні це, мабуть, перший колекційний танк. Тобто раніше колекціонок восьмого рівня, ну, я не зустрічав. Хто зустрічав колекційні танки восьмого рівня, підкажіть, будь ласка, що то є за танки. Пограємо зараз три бої, зіграємо на Fixer і подивимося, що у нас тут цікавого буде за цей бій. Друзі, вісім і шість ка де у нас секунд. І що можна сказати? В принципі, бронепробиття нормальне. Шкода разова альфа теж мене влаштовує. Єдине, що хотілося б сказати, що він трошки програє іншим СТшкам в плані рухливості, мобільності. Якщо там кілька СТшок будуть, дві навіть, достатньо для того, щоб закрутити і розібрати. Йому, цьому танку, важкувато грати проти СТшок, тому що Ага. Важкувато грати проти СТ-шок, тому що КД в них, ну, зазвичай трошки швидше, ніж тут. А от шкода. А от шкода разова мене влаштовує абсолютно повністю. А, буду сейвити хітпоінти, друзі. Танкую хімеру навіть. Мені просто підфартило, що шкода е, якось вона. Ну, знов таки снаряд кудись полетів. Не зрозуміло, куди дівся снаряд. Тобто, як е, танк підтримки, дуже таки непоганий. І можна грати, друзі, можна. Але на першій лінії йому достатньо важко, тому що дуже довге КД, друзі. Дуже. вісім і шість це, граючи проти інших СТ-шок, ну, не конкурентно. Не конкурентно. Навіть Шкода приїхала і привіт. Опа, і Шкоді, як я і казав, не вистачає, друзі. Для Шкоди не вистачає трошки е- четвертого пострілу. Був би четвертий постріл, Шкода була б люта. А так, ну, не знаю, не знаю. Мені здається, що ззаду. Ну, я гадаю, що ми достойний бій дали тут на цій катці. Як наша команда вся злилась, я бачив, тому нічого не хочеться казати стосовно того, хто як там зливається, друзі. Відповідаємо за себе. Вважаємо, що ми тут недостатньо зробили, тому треба робити більше в боях. Буде тоді все добре. дві тисячі сто дев'яносто дві шкоди за такий бій. Зараз подивимося ще, що у нас стоїть по обладнанню. Так, по бронепробиттю тут все добре, тут добре.
Мабуть, так і залишаємо. Мабуть, так і залишаємо. Візьмемо так. Да, так залишимо. Тому, друзі, я гадаю, що якщо дійсно цей танк єдина колекційна техніка восьмого рівня, то е, ну, варіант такий вийшов непоганий. Тобто він непогано намальований, е, все в стилі ретротопії, якісь там штучки. Він не намальований, він перемальований. Тобто за основу взят Суперпершинг і вийшов такий от танк. Якось підстрибує пінг у мене. Да? Угу. До ста скакнув. Так, зараз ми Лорейна попробуємо, якщо нам залишать його попробувати. Ммм, тут дивіться, скільки танків, друзі. І всі вони сюди їдуть, всі хочуть сюди. От якраз е, ми маємо тут пограти. Але питання в іншому. Так, ми ще чекаємо тут важкі танки. Наші їдуть. А, Лорейн у нас зліва. Ліворуч Лорейн. Здавалося, що команда союзників їде сюди, але команда союзників чомусь сюди не приїхала. Вони вирішили, що ну, от можна так от постояти і нічого не робити. Дуже цікаві бої сьогодні. І на стрімі сьогодні були цікаві бої, але зараз в рандомі грати, окрім як взводом, ніяк не можна. Чувак фуловий, закидешений, фуловий, кажу, закидешений. Підняв ствола. Ну, це, це дізлайк і це в Ц П П одразу буде. Зараз ми... Дерев'янка двісті вісімдесят сім. Ми його відправимо зараз до розробників, нехай вони вирішують, хто має грати, хто не має грати.
Ну, я вважаю, що такі чуваки, вони не мають... Ну, друзі, дивіться, чувак, як він зіграв. І такий самий його совзводний. Бездіяльність. Ну, це просто нереальна якась історія. Прожета сорок шість. Ну, як? Бездіяльність. Три мін, то, ну, три ноля взагалі. Я просто, я просто в шоці. Так. Маємо грати напрямок ес те. Ну, гадаю, що сорок один дев'яносто нам е, підсвітить трошки. Нагібатор двадцять два тридцять три. Давай, їдь, давай.
Пробиття. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Ходову полагодили, рушаймо. Пробили броню. Ворог горить. Броню пробито. Гусениця зіскочила, рух
Погнали ми того бурасика трошки, ну, окей. п'ятдесят дев'ятого тайпа я б теж хотів би зіграти, але... Ну, у нас нема в центрі знов вже нікого. два два зараз рахунок, але там два важких танки, які майже вже в нулю, в, в, в нулі розібрані, тому...
Броню не пробили. Ходову пошкоджено.
Добре. М, зараз будемо чекати. Треба від борща грати. Борщ нам потрібний ще. У борща разова шкода велика. Зараз спробуємо.
Танкує, друзі. От те, що ви хочете і те, що ви любите в СТшках, які танкують. Ця СТшка танкує. О, так, КВ п'ять. Знову підстрибує трошки пінг, і це мене дратує дуже. Я більше натанкував, ніж настріляв, друзі. Ну, от як не пробив? Я не розумію, як я його не пробиваю. Так, хорошо, хорошо. Все добре. Тепер я ще залишаюсь, ну, майже шотний. Для таких е, товаришів, як Type п'ятдесят сім. Хорош Type, хорош. От так от, от тут і приїхали, друзі. тридцять сантиметрів розкиду — це забагато.
Знищено.
<laughs> Ну, це було цікаво. Це було реально цікаво. Міг затащити бій, але бачите, я не влучив в лючок. Ну, окей. Тим не менш, ми зрозуміли, що танчик грається комфортно, можна танкувати, причому дуже часто не пробивають його, навіть вцілячись в ен ел де, трошки підмансовуєш, і танчик грається комфортно. Так що забрати його, в принципі, можна. І хоча б заради того, що це, якщо я не помиляюсь, єдиний преміум танк восьмого рівня. Ну, тому що е, я чому так вважаю? Тому що в мене інших премів на восьмому рівні немає. Є, наприклад, сьомого рівня танки і так далі. Тому, друзі, давайте, хто ще не підписаний, будь ласка, підписуємось на канал, ставимо лайкосик, пишемо ваші коментарі стосовно того, що ви думаєте про цей танк, який називається Fixer, перший колекційний ес те восьмого рівня, Fixer. І давайте на завтра поговоримо з вами про Магнат. Це СТшка сьомого рівня, теж із сезону Ретротопія. Друзі, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!